Нещодавно ДБР затримало 13 осіб, причетних до загибелі ув'язненого в київському СІЗО. Підозри оголосили 5 в'язням та 8 службовим особам. Після цього ви не дочекаєтесь від міністра внутрішніх справ виконання сепуку, харакірі, ковтання ампули з ціанідом чи хоча б заяви про відставку. Японський міністр щось одне з переліченого при такому конфузі та зробив би. Нагадаю, в СІЗО сидять ті, чия вина формально не доведена. Тобто 13 покидьків позбавили життя потенційно невинну людину. Україна незалежна 3 десятки років, і за всі роки державності жодній міністерській гниді не прийшло в голову, що потрібно в'язнів СІЗО якось розділити, щоб вони не мали можливості нашкодити один одному. Ідея слідчої ізоляції полягає в тому, щоб підслідний не тиснув на свідків і не накивав п'ятами, а на ділі його можуть заразити не знати якою легеневою болячкою і забити для довершення картини. Уявіть собі облом покійного, коли суд визнає його невинним. Волею хворих на голову законотворців в правопохоронній системі і досі не можуть здихатись іще однієї великої болячки – так званого щиросердного зізнання. Воно не тільки пом'якшує покарання, а й є доказом в суді, навіть при повній відсутності будь-яких інших. В цивілізованих країнах дійсно є практика визнання підсудним своєї провини, тільки до неї вдаються за рекомендацією адвоката, а не після зламаних пальців та відбитих нирок під час співбесіди зі слідчим. Тільки в Україні можуть запроторити за ґрати на підставі якоїсь писульки, здобутої під тортурами. Невже так важко прийняти закон, за яким будь-яке зізнання – це дірка від бублика, а не доказ? І суспільний запит на це є. У формі вимоги скасувати збирання статистики розкриваності злочинів. Тільки що те скасування статистики дасть, коли в слідака є можливість ефективно скористатись тортурами, схожими на ті, які застосовує російський кат до українського полоненого? А так було б. Є статистика, чи її нема, а зізнання без усного підтвердження в суді за підтримки адвоката може бути використане лише як доказ застосування тортур до підозрюваного. Це вже не покращення статистики, а моментальний хрест на кар'єрі слідака. Після цього суспільство зможе побачити реальну статистику розкриваності. Найімовірніше, вона виявиться мізерною.